Вітаю, друзі, дев'яте травня. З Днем Перемоги всіх, хто святкує. Це наша постійна рубрика Ігор Мосійчук «Запитання і відповіді». Всі запитання, відповіді на які ви хочете почути завтра, ви можете поставити внизу в коментарях під цим відео. Я їх обов'язково зачитаю і дам відповіді. Отже, погнали. Правильно, Игорь, будем жить. Игорь, ты молодец, силы и здоровья тебе, с днем рождения. Майдан тисячу процентів. Не розумію, що саме. Спасибо. Дякуємо вам. Насчет языка вы сказали абсолютно адекватно. Підтримую. Задай главный вопрос Скороход. Почему она выступает против того, за то, что сама голосов... голосует? Как такое возможно? Я зараз е, намагаюся зв'язатися з нею, з її помічниками, домовитися за інтерв'ю, як буде, я зроблю оголошення, і ви зможете також написати свої питання. Націоналісти розуміють, що непідписання угоди призведе до краху держави без американської допомоги, та й надра не належать народу, а олігархам. Значить, почну з кінця. Перше. Інтереси олігархів зелені гниди врахували. Угода з Сполученими Штатами про надра абсолютно не стосується ліцензій, виданих до цього олігархам. Раз. Друге. А американська допомога йде, а вона буде, а ви впевнені в цьому? Ну, якщо буде допомога, тоді хоча б зрозуміло, за що віддають надра. А якщо її не буде, так як її не було зараз, тоді велике питання. Е, запитання, чим краще, що надра належать олігархам, а не іноземному капіталу? Олігархи виводять прибутки за кордон і платять мізерні податки. В розвиток видобутку копалин кошти майже не вкладають. Іноземний капітал зробить цю галузь конкурентною, вложить інвестиції, запрацює економіка, податки підуть в бюджет, а не в карман олігархів. Людям з'являться робочі місця. Знову і по порядку.
Надра, які зараз видобувають олігархи, згідно угоди з американцями, залишаються олігархами. Ця угода їх абсолютно не стосується. Моя точка зору, що треба вилучати в інтересах держави всі надра, в тому числі в олігархів. Іноземний капітал, дивіться, Сполучені Штати Америки самі кошти не інвестують. Інвестують їхні американські компанії. Такі ж олігархи, тільки американські. Е, і що вони будуть вкладати інвестиції, не факт. Податки в бюджет, кажете, підуть, у фонд вони підуть. п'ятдесят відсотків від будь-якої ренти, тобто, наприклад, рента сто доларів за куб видобутого газу. Зараз олігархи платять за куб газу сто доларів. А американські олігархи, отримавши додаткові ліцензії і добуваючи газ, будуть платити п'ятдесят відсотків в бюджет нам, а п'ятдесят відсотків в фонд, який зразу виводитиме кошти в Америку. Це так, щоб ви розуміли. З'являться робочі місця. Де вони з'являться? Від чого? Податки підуть в бюджет, а не в карман олігархів. Не в тому, не в іншому випадку в бюджет податки не йдуть. Запитання, чи є введення воєнного стану незаконним та неправовим? Чому не зробили стан війни в дві тисячі чотирнадцятому? Чи є зв'язок демаркації та делімітації кордонів дев'яносто першого з введенням воєнного стану? Чи є воєнне положення узурпуванням зеленої влади? Куди зник стан війни? Чи є воєнне положення причетним к гешефту? Чи визначає воєнне положення статус союзників? Чи несуть союзники відповідальність за гешефт на українській війні, Британія і так далі? Чи несуть відповідальність союзники за невиконання Будапештського меморандуму? Дякую вам за правду та важку працю. Ви кращі. Дивіться, перше. Е- я б не називав їх союзниками, називав би партнерами. За невиконання Будапештського меморандуму несуть відповідальність рівномірно всі його підписанти. В першу чергу, звичайно, Росія, яка його порушивши, напала на Україну, а далі вже всі інші. Америка, Британія, Франція, всі.
Чи несуть відповідальність союзники, знову ж таки, вони не союзники, а партнери, відповідальність за гешефт на українській війні? Несуть. Дивіться, не введено стан війни, тому що ці партнери не схотіли бути союзниками, а правовий режим стану війни вимагав би їх визначитись. Вони союзники, вони нейтральні, вони на боці ворога. Їм вигідно бути і там, і там, і ніде. Тому воєнний стан підходить до них. І це вони зв'язали з Зеленським і сказали: відкликай указ. І той взяв і відкликав. Демаркація кордонів до цього відношення немає. Мосійчук розсмішив. Позбудеться Зеленського, олігархи поставлять ще гіршого, Залужного з Порошенком, Притулу, чи ще когось підстрелено. Ті вже гайки на війну закрутять по повній, у кого гроші змі, то і музику замовляє. Ну то живіть тоді з Зеленським, обійміть його, цілуйте. Він же вам е, милий. А хто вам заважає не обирати Залужного, Порошенка, Притулу? Ви серйозно? Ви вважаєте, що вибору немає? Це українці обрали Зеленського. Як ви вважаєте, вся влада є нелегітимна? Чому американці підписують з ними угоди, знаючи, що влада нелегітимна? Ні. Нелегітимний у нас президент Володимир Зеленський, тому з ним і не підписував угоду. Підписував о, уповноважений від уряду. Уряд сформований в легітимний спосіб легітимним парламентом. По-перше, він сформований ще до того, як закінчився термін парламента. А по-друге, в законі про воєн... в Конституції, точніше сказано, що в випадку введення воєнного стану вибори парламента не проводяться, а про президента таке не сказано. Вопрос, планируются ли встречи с подписчиками? Так, плануються і зустрічаюся час від часу. Доброе утро. С прошедшим днем рождения. Желаю всего хорошего. Слушаю по возможности. Я болгарка из Бессарабии. Вітаю вас, вітаю Бессарабію.
Є в мене друзі болгари, і дуже нормально відношусь до болгарів як до народу і нації. Дякую вам, Ігоре, ваша справа безцінна. Скажіть, будь ласка, чи є сенс патріоту та націоналісту йти працювати в Ес Бе У заради країни та її майбутнього? Боюсь, ні, тому що ви зараз підете і з вас спробують зробити пса режиму. Ви хочете бути псом режиму? И такие, как ты, добили нашу Україну. Ну, конкретно можна факти? Держись, Ігор Мосійчук. Чого Зеленський не е, переговори рано і пізно це буде скільки горя? Ну, тому що йому він зацікавлений у війні, а не в переговорах. Бо війна, він зберігає за собою владу, його не переслідують, його оточення не переслідують. Він і зелені гниди зацікавлені в тому, щоб переговорів не було. Ну да, Ігоря хотят убить, а Януковичу нічого не загрожувало. Кому ви втираєте? Ще раз запитую, що загрожувало Януковичу в місті Донецьку в Рената Леонідовича Ахметова вдома? Напишіть, будь ласка, і завтра обговоримо. Народ и нация одно и то же, разве что в небольших мононациональных государствах, что неприменимо к Украине в границах девяносто первого. Я ставлю выше всего человека, а не коллективистские модели наций, народов или племен. И для меня главное, что ставится выше личность или какой-либо коллектив. Скажу вам так: свободу человеку, свободу народам. Розграбувати Україну довели олігархи, яких створив Кучма, пограбувавши наші іменні ваучери. сто один відсоток. Повністю поділяю вашу точку зору. Это все перегибы на местах. Конечно, не фашизм. Смотри статья в газете «Правда», номер шестьдесят от второго марта тысяча девятьсот тридцатого года. Головокружение от успехов. Так, фашизм не може існувати без антисемітизму. Ще й як може. Просто потрібно замінити націю для колективної ненависті та самозвеличення на їхньому фоні, компенсація власного комплексу неповноцінності. Хто б це могли бути? Ну, це ідеологічне питання. Ви плутаєте фашизм з нацизмом.
Фашизм е, взагалі, е, як такий, не мав атрибутів антисемітизму. Фашизм – це італійське явище Дуче е, Муссоліні. До того, поки в Італію не прибули німці, не відбулася окупація Італії німцями, антисемітизму не було. Игорь Владимирович, ответьте развернуто, какое ваше мнение о судебных делах Шуфрича и Коломойского? Почему они до сих пор не осуждены, если действительно в чем-то виноваты? Давайте по порядку з приводу Шуфрича. Е, йому вміняють, що він оплачував е, своїми коштами послуги російської Нацгвардії в Криму по охороні його майна. Наскільки це серйозне звинувачення, судить вам, я його серйозним не вважаю. Щодо Коломойського, там дуже й дуже серйозна справа, яка буде тягнутися роками. Пан Игорь, хочу задать вам не формальный вопрос, не про ка пэ эс эс, вопрос про будущее, а именно, в последнее время участились в сети видео с подростковой агрессией. Ломают и бьют в вагоне стекла и прочее, ржут, снимают на телефоны, между собой бьются или толпой бьют одну и на камеру принуждают к каким-то действиям и так далее по списку. Сам вопрос по таким вводным. Имеем детей-переселенцев, детей-патриотов, детей бусифицированных, сирот, короче, детей элиты, детей ухилянтов, детей военных. Каким вы видите новое общество в ближайшее время? Якщо ми не займемося вихованням підросткового покоління, ми, це українці, ті, що розуміють, що відбувається, то ми його втратимо. І таким чином втратимо майбутнє нації. Освіта, яку нам підсовують соросята, це не про майбутнє дітей, не про майбутнє нації. Чого мовчить Трамп? Трамп не мовчить. Трамп зараз звернувся з вимогою тридцятиденного перемир'я до Зеленського і Путіна. Щодо розстрілу на Майдану, ніхто все-таки стріляв людей на Майдані Небесної Сотні. Якщо скажете Беркут, то це не Беркут, бо в Беркут теж стріляли, і це сприяло, що Беркут з Майдану пішов. Була задіяна якась третя сила, але яка? Може, ви знаєте, якщо знаєте, то скажіть. Дивіться, Я вважаю, що слідство по Майдану було проведено недосконало. Чи стріляв Беркут в людей? Люди в Беркут стріляли. Але це не носило масовий характер, тим більше не призводило до смертей, таких, які ми бачили. Чи була третя сила? Очевидно, була. Це могла бути сила, яка зацікавлена в дестабілізації ситуації в Україні. Яка це сила, я не слідчий, стверджувати не можу. Це могли бути як глобалісти і направлені ними якісь снайпера, так і працівники Ф С Б. Потрібне розслідування. Ігор, чи можна буде цю ганебну угоду по земельних мінералах при іншому складі нової Верховної Ради відіграти у позитивне русло для України без негативних наслідків з боку С Ш А? Це буде дуже довгий політико-правовий процес, але якщо ми хочемо мати суверенну незалежну державу, нам доведеться його пройти. Де Ляшко? Я не знаю, я з Олегом Валерійовичем не спілкуюся з дві тисячі дев'ятнадцятого року. С праздником! Вопрос. Смотрели ли фильм «Путин двадцать пять лет»? Если да, только честно, вам понравилось и какой вывод вы сделали для себя? Чесно, не дивився. Після вашої рекомендації обов'язково подивлюся. Без відношення до Путіна, безвідносно до будь-кого з політичних лідерів, я вивчаю інформацію, яка є. Ви знаєте, хто здав перехід з Криму? Якщо так, то де юристи справи на державних чиновників? Ви так спокійно все тримаєте в собі, хто був там командувач, заступники Зеленський, В О, як головнокомандувача. Ці особи мусять відповідати в одному пакеті документів. Реально ця справа буде, обов'язково буде розглядатися судом. Я думаю, що це трапиться після закінчення бойових дій. До цього зелені цього не допустять. Сколько процентов вины в уничтожении Украины лично у тебя? Ну, я хотів би, щоб ви назвали, що конкретно особисто Мосійчук зробив для знищення України. Комуніст Мосійчук. Да.
Чому Україна відмовилась від снарядів із збідненим ураном? Це питання не до мене, його треба поставити чиновникам Міноборони і командуванню Збройних сил. Мосійчук, будь мужиком, не виходь більше в ефір, а то ти вже як клоун. Знаєте, не дивіться. Я вам скажу так. Не дивіться, якщо вам не подобається. Але щоб я пішов, не дочекаєтесь. Тисячі людей, десятки тисяч дивляться, підписуються, коментують, я їм відповідаю. І тут приходите ви один, Михайло Мойсин, і кажете, іди там, клоун. Я скажу вам, не подобається канал, йдіть ви. Це ж мій канал. девятого мая, День Победы. Ще раз всіх, хто святкує, святом. І, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.